Усміхається весело травень, бо скінчилась навчальна пора. І зібрались на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора.
На жаль, цьогоріч він не такий, як завжди. Але, незважаючи на складні часи, ми знову разом. Ми усміхнені, щасливі і налаштовані на хвилю останнього дзвоника.
Так, і особливо ми радо вітаємо тих, для кого шкільний дзвоник пролунає сьогодні востаннє. Доросле життя на крилах надії та любові вирушають наші одинадцятикласники. Зустрічаємо наших випускників дві тисячі двадцять четвертого року та їх класного керівника.
Урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи.
Сьогодні об'єдналася наша шкільна сім'я. Від України до Німеччини і Варшави. Звучить славетно пісня головна. Увага, друзі! Лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято сьогодні опалене війною, бо Україна моя у вогні, її захищають справжні герої, неньки моєї, дочки й сини.
Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаємо героїв сьогодні своїх, а тих, кого вбили кулі ворожі, хвилиною мовчання вшануємо усіх.
Цей рік для всіх був незвичайним. Багато місяців навчання ми працювали дистанційно, наполегливо, емоційно.
Так як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були і розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, від щирого серця вітаю вас із закінченням навчального року. Свято останнього дзвоника – це значна подія. Він сповіщає нас про завершення ще одного етапу в житті, сповнює нас сміливими планами та мріями на майбутнє. Тож від щирого серця бажаю усім здобувачам освіти гарного і цікавого відпочинку, незабутніх вражень і сил перед початком нового навчального етапу. Дорогі випускники, бажаю кожному із вас впевнено крокувати життєвою дорогою, завжди досягати поставленої мети, бути справжніми патріотами, які творять нову історію з цікавим і світлим майбутнім. Окремі слова подяки в цей день педагогам за високий професіоналізм, знання, душевне тепло, креативність, за уміння знаходити вихід із надзвичайних ситуацій. І, звичайно, велика подяка батькам. Адже і в цьому навчальному році без вас, шановні батьки, без вашої підтримки вчителям не вдалося б досягти успіхів. Зичу, щоб діти обов'язково виправдали ваші батьківські надії та стали гідним продовженням свого роду. Відповідно, і результати спільної цьогорічної праці учнів, учителів і батьків є значний. Наші діти були активними учасниками, призерами різноманітних конкурсів та олімпіад. Від щирого серця зичу кожному міцного здоров'я, особистого щастя, миру, злагоди, родинного затишку, здійснення мрій і нових перемог. Зі святом!
У нашій шкільній родині є багато досягнень. Це й перемоги у міських олімпіадах, конкурсах, конференціях, у спортивних змаганнях різних рівнів.
А з чого всі перемоги починаються? Та звісно ж з початківців. Розумних, допитливих, цікавих нушенят першопрохідців.
Ми сьогодні завітали, щоб ви нас запам'ятали, бо хоча малі і ще розуміємо усе.
Аж не вірю, що були ви такі, як ми малі. Мабуть, вже про це забули ваші добрі вчителя.
Вам ми хочу побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де не буде в майбутті.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди цінують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – це наше світле майбуття.
Тож зустрічаємо тих, хто покидає свій шкільний поріг. Слово вам, випускники!
Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе, і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили й розуміли. Спасибі, дорогі учителі.
Будемо ми чесно в світі жити, творити й мислити, як ви учили нас. Свій край безмежно й віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Любі наші випускники, сьогодні ви найщасливіші в світі. Слова любов'ю обігріті, вчителі промовляють вам услід.
Дві дороги пройшли ви – дитинство і школу.
Але те, що пройшли, не забудьте ніколи і назавжди залиште в душі спогади ті. Нехай міцніють ваші крила, та долі хай будуть щасливі.
Хай негаразди вас оминають, а друзі й рідні поважають.
Будьте здорові, щасливі і до навчання кмітливі.
Своїх вчителів не забудьте ніколи, бо вони вам давали незабутні знання.
Хай дороги усі будуть завжди щасливі. Береже хай вас ангел, освятить вам мету.
Будьте впевнені, людяні і незрадливі. Досягніть усіх висот на своїм життєвім шляху.
Тому живіть яскраво, в повну силу, і як не важко, треба йти і виходити із ситуації уміло, при цьому честь і совість зберегти.
Підводячи підсумки навчального року, нам є про що згадати і усім навколо показати, що в нашій школі життя яскраве, насичене, творче і просто цікаве.
Так, скільки здобутків у нас, і це суперово. Це школи нашої престиж, її рейтингів золота підкова.
Задзвенить дзвінок, дзвінок останній і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Усі відправлені вже смс у небо. Проспівані всі гімни й пісні. Навчальний рік завершувати треба. Шкільний дзвіночок пролунає. До сонця, до канікул, до відпочинку малечу нашу закликай.
Щоб знали всі, у місті і в селі, з усіх усюд навколо. Це останній дзвоник святкує наша школа. Ще раз вітаємо всіх учнів з початком чудової літньої пори. Бажаємо вам вдалого відпочинку. Набирайтеся сил, здоров'я, прагнення до знань. І до зустрічі на святі першого дзвоника. І знайте, рідна школа завжди чекає на вас.
А вам, наші любі випускники, бажаємо прожити до ста літ, всю планету обійти довкола і запам'ятати той яскравий світ, який подарувала вам ваша рідна школа.
Папа, не час зітхати, хоч буду дуже за всіма сумувати і школу пам'ятати, найкращих друзів і весь рідний клас. Вперед, життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти, цей час не повторити.